Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum. На календарі друга половина вересня місяця і полювання на Big Fish продовжується. Приїхав на відому локацію і зустрів друзів нашого каналу. І так, хлопців бачив минулий раз. Так, це Аркадій.
Всім привіт.
Так, хлопці ловили минулий раз. Розкажіть, я там бачив, у вас, у вас кілушка була, да?
Ну, ну трохи менше.
Трохи менше.
Да, у товариша там один і п'ять десь було.
Да, бачив, окунці були, щучки невеличкі. А якими, Аркадій, якими вагами ви ловите, яким розміром?
Ну, на силікон не брало, брало на тейлспінер.
Ага. Ловив на тейлспінер. Е, тому, друзі, е, я е, що хотів вам е, розказати. Якщо ви рибалка-початківець і тільки познаєте ази е, рибалки, е, беріть до рук ультралайт, беріть приманочки розміром один-два дюйми, оберталочки першого номеру і, як кажуть, буде вам щастя. Будете ловити рибу, будете ловити рибу в кількості. Але якщо ви вже рибалка з досвідом і маєте розуміння, о, бачите, поки я тут з вами розмовляю, Аркадій вже вполював на телспінер, да?
Так.
Так, да. От бачите, окунчик. Тому, друзі, якщо вам потрібна кількість і ви хочете отримати задоволення від риболовлі, да, від кількості клювань, від кількості риби, ставте невеличкі розміри і, як кажуть, буде вам щастя. Але якщо, друзі, ви рибалка з досвідом і багато років полюєте на свій бажаний трофей, то ця передача саме для вас. Я покажу, як і саме чим спіймати ваш трофей. Тому, друзі, залишайтесь з нами, буде цікаво. І так, друзі, коротенько про тактику і стратегію лову Big Fish. І так, місця на Десні локальні, тому тобто, вирішив скористатися такою тактикою. Приїжджаю на саму верхню точку. Ділянка десь там п'ятсот метрів. Став на найвищу точку, вгору проти течії, і буду потроху, потроху, потроху зміщуватись вниз за течією. В минулому році, друзі, я вже вів цикл передач полювання на Big Fish. І Яким, ну, от, зробив такі цікаві висновки, якими хочу з вами поділитися. В минулому році було дуже багато риби восени, були трьошки, двушки, найвелика була четвірка, було все, окрім бікфішу. А чому я зробив, як кажуть, роботу над помилками і зрозумів, я минулий рік весь ловив на приманки чотири дюйми. Я декілька разів там приходиш на риболовлю, там пару закидів зробив приманкою п'ять дюймів, більше п'яти дюймів в мене в коробці зовсім не було. Тому е, ловив, упирався в чотири дюйми, причому як упирався. Тобто приходив, робив пару закидів п'ять, п'ятьма дюймами, воно не працювало, я ставив чотири дюйми і <laughs> три кольори, які мені постійно давали рибу. Тобто на е, світанку і на закаті це кислота, і е, на протязі дня це колір моторна олія, е, стігам в чотирьох дюймах нашої ручної роботи, і е, ізігам у кольорі лох, е, так само чотири дюйми. Дві приманки, навіть деякі підписники е, мені писали, а чому у вас саме тільки дві приманки? Ну, ловив на те, що ловилося. Але, друзі, і бікфішу не було. Зробив в цьому році роботу над помилками і склав, друзі, дві коробочки. Перша коробочка з приманками п'ять дюймів. Ну, потім вам покажу. Давайте так зробимо. Отак от воно. Дивіться. І друга коробочка з приманками шість дюймів. Дивіться, яка краса. шість-сім дюймів. Щоб ви розуміли, розмір сім дюймів. Оце така. Це така сельодка, можна її на, на пательню кидати. Тому, як кажуть, зробив роботу над помилками і вирішив в цьому сезоні приманки чотири дюйми, дюйми навіть в човен не брати. Тому поки ранок починаю з п'яти дюймів і потім буду укрупнятися. Спочатку п'ять, потім шість і сім дюймів. І так про все по порядку. І так, про тактику лову. Значить, став на найвищу точку, заякорився, заякорився на глибині два метри. Ехолоту в мене нема і він мені не потрібен. По мотузці відміряв два метри, оце метр, друзі. От відміряв два метри, опустив, тільки якір ліг на дно, все, це моя глибина. І ось я буду веєром обкидувати свій периметр. По три закиди кожною приманкою. Тобто, якщо клювання є, продовжуємо доловлювати рибку, якщо клювань нема, постійно зміщуємося. Обросали, оброс, обкидали, обкидали, По три закиди там трьома-п'ятьма приманками і зміщуємося там на тридцять-п'ятдесят метрів вниз. Там, де ми е, зачепимось за рибку, там будемо доловлювати. Якщо то есть, ця локація рибку нам не дасть, швиденько човник погрузили на лафет і переїхали на іншу локацію. Ну що, почали риболовлю? Поки ранок почну з таких провокуючих кольорів. Це стік гам в, у розмірі п'ять дюймів, вантажик десять грамів. Погнали? Так. Так, обов'язково перевіряємо фрикціончик, бо ловимо потужну рибу. А потужна риба, вона помилок не вибачає. Беремо весла до руки, підтягуємо свою фізичну форму. Всі разом до перемоги. Так. Я думаю, що от тут десь буде якраз саме раз. І перевіряємо. От дивіться, як я знаю глибину. Один метр, два метри, три метри. О, якраз те, що нам було потрібно. Три метри. Все. Тактика лову така. Кожного разу, як я е, зміщуюсь на нову точку, я починаю закид от з кислоти. Роблю по два-три закиди такою приманочкою п'ять дюймів. Роблю два-три закиди отакою приманочкою, це п'ять дюймів. Потім роблю два-три закиди отакою приманочкою шість з половиною дюймів. Потім отакою приманкою в натуральному кольорі шість дюймів. І завершую обловлювання точки отакою приманкою у сім дюймах. Тобто цього мені достатньо для того, щоб зрозуміти, є на е, точці рибка чи нема. Тобто, якщо на ці приманки клювань нема, то я піднімаю якір і зміщуюсь на тридцять-п'ятдесят метрів вниз, поки не зачіпимось за рибку. А така в нас тактика на сьогодні. І так, друзі, пересуваючись з точки на точку, ми підкрадаємось до нашого бікфіша. Тому не засмучуйтесь, якщо рибка не клює. Повірте, якщо у вас є бажання вполювати бікфіш, ви завжди його вполюєте. Бувають такі моменти на риболовлі, коли приїхав, настрій гарний, погода чудова, як кажуть, щуча, а рибка не ловиться. От що потрібно зробити для того, щоб вона почала ловитися? А треба, друзі, просто поснідати. Тому сніданок на каналі Fish Bum. Дивіться. От такі от смаколики в нас.
Так що, як казав один мій давній знайомий, зараз поснідаємо і її погукаємо. Тому всім приємного апетиту, снідаємо, і я думаю, що після сніданочка піде все веселіше. І так, друзі, нарешті перша рибка на шість з половиною дюймів. О, бодається. Бодається. Це, звісно, не big fish, але, друзі, на шість з половиною дюймів. Ой, упирається. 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 От. Непогана ще рибка. Для мілячка непогана рибка. От, нормальна духа. Друзі, тут нормальна духа. Ну, давай, рідненька. Опа. Давай, рідненька. Опа, наша. Зараз покажу. Друзі, отака. Ну, така двушечка є. Обляпала камеру. <laughs> Зараз покажу. Спрацювала приманка шість з половиною дюймів. Отака. Отака приманка. Ну, я розпочинився, друзі. Зараз. І так, друзі. Отака приманочка шість з половиною дюймів. І отака щучка. Бачите, як добре, коли отакий є монтажик. Раз. І приманка ціла. Отака щучка. І така приманка. Чудово. Ну, десь двушечка є. Потім зважимо. О, дивіться. О, дивіться, яка вона. Отака красуня. Отака красуня. Супер! Бікбейти рулять. Ну що, друзі, нарешті я розпочинився. Дуже довго не було клювань. Мої місця сьогодні не працюють, вирішив спробувати нові місця. А чим це місце цікаве? Ось справа від мене міляк. От якщо вам видно, от кордончик, от там десь по коліно води. І тут починається береговий свал, тут така берегова канава.
І що ви думаєте? Перший же закид на цьому місці приніс мені рибку. І <laughs> спрацювала приманка у розмірі шість з половиною дюймів. Тому не бійтесь великих приманок, бо на них полюють наші бікфіш. Друзі, є окунець. Є окунець. Ой, такий гарний. Дуже гарний. Навіть підсак візьму. Не потрібно. Але окунь, друзі, гарний. Дивіться, який, який кабанчик. На чотири з половиною дюйми. У кольорі лох. Гарний. От дивіться. Приманочка в чотирьох з половиною дюймах. Вантажик вісім грамів. І от такий ось красень. Отакий красень. Ой! <laughs> Чудово. Побачив, друзі, під берегом, під кущами вихід окуня. Поставив таку приманочку в чотирьох дюймах. І зразу же з першого ж закиду заробив клювання і піймав окунця такого грам триста. Так що поїду до батьків на дачу, пригощу мурку окунчиком. Вона у нас рибачка ще та. Тільки бачить мою машину, несеться вже. Тому кішці буде радість. Так, зробимо ще пару закидів і переведемо подих. І підемо знов таки ловити на бікбейти. Окунчики це добре, тільки не восени, це не наш формат. Ми полюємо за трофейною бікфіш. На одного окунчика взяли активного зі стайки і все. Або стайка відійшла, або рибка неактивна. Добре. Трошки перепочили, перевели подих. Ну, заряджаємо наші бігбейти і вперед за великими трофейними щуками. Друзі, є рибка. Є рибка.
Перший раз тюкнула, а потім добрала. Давить. Давить. Так. Як кажуть, відпускла. <laughs> Відпускла. Щучка невеличка. Перший раз було клюванечко, тюкнула, а потім таки добрала. Жадно атакувала. Щучка малесенька. Ну як малесенька, така грам п'ятсот-шістсот. Але це не наш розмір і не наш формат. Але, друзі, що я вам хочу показати? Подивіться на цю. Така, ну, тут десь грам п'ятсот-шістсот. Але подивіться, що в неї у роті. Який розмір приманки? шість з половиною дюймів. Вантажик вісім грамів. І ось яка щучка. Ось дивіться. Така грам п'ятсот-шістсот. Тут бачите? Вона її жадно атакувала. Тому, друзі, коли ви вважаєте, що отака приманка завелика для сімки, вісімки, десятки, ось подивіться на цю щучку грам шістсот. От як скільки приманки влазить їй в пащу. Майже вся. Так, давайте ми її обережненько відпустимо. Давай, хай вона підростає. Все в порядку. Щучка відійшла, поплила додому, а ми продовжуємо. Тому, друзі, якщо ви вважаєте, що шість з половиною сім дюймів завелика приманка, подивіться, як жадно її атакують щучки п'ятсот-шістсот грамів. <laughs> Друзі, от знов таки на шість з половиною дюймів невеличка щучка. Те, про що я вам кажу, що не треба боятися великих розмірів. От дивіться. Ось яка. От дивіться. ДИТИНЧА. ДИТИНЧА. Ось. Приманка шість з половиною дюймів. А ось дитинча крокодила.
<laughs> Тому, друзі, не бійтеся бікбейтів. Вони працюють. Ось. Отака щучка. Дивіться. І отака приманочка. Щучка трошки більша за... Так, зви дідуся з бабусею. Так що, отак от, друзі. Ось вам і шість з половиною дюймів. Думаю, наступний раз візьму з собою, з собою вісім дюймів. Ну що, друзі, як кажуть, момент істини, контрольне зважування. Дивимось на таку красуню. Дивіться. І вага її складає два двісті тридцять. Отак, щоб вам всім було видно. Ще раз. Отака. Отака красуня поїде додому. І так, коротесенько, що сьогодні відбувалося. Приїхав зранку на річку Десна, в мене сьогодні півдня до обіду. Сьогодні погодка була пасмурна, як на мене, ну, реально щуча погода. Но, на жаль, рибка сьогодні ловитися не хотіла. Зустрів на березі хлопців, наших підписників, поспілкувалися, хлопці половили окунців, в них десь така під кіло одна щучка попалася, і вони трошки раніше поїхали додому. Ось, тому мені вдалося вполювати дві щучки, такі грам по п'ятсот, по шістсот були відпущені. Ще вполював е, окунчика такого грам на три, на триста е, буде е, кішці е, подаруночок. Да, і отака щучка два двісті тридцять е, поїде додому. Тому, друзі, е, я офіційно вам заявляю, що сезон полювання на Big Fish розпочатий. Не бійтесь великих приманок. Пам'ятайте, що восени ви скоріше спіймаєте на велику приманку невелику щуку, ніж на дрібну приманку бажаний трофей. Якщо ви рибалка-початківець, беріть ультралайт, беріть приманочки один-два дюйми, оберталочки першого номеру, і буде вам щастя, і будете ловити рибу, і будете ловити рибу в кількості. Але, друзі, якщо ви рибалка вже досвідчений і мрієте вполювати або полюєте вже декілька років за своїм трофеєм, я вам раджу Переходьте на великі приманки, на бікбейти п'ять, шість і сім дюймів. На цьому я е, кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Я всім вам бажаю миру, всім бажаю здоров'я. Залишайтесь живими, залишайтесь здоровими, залишайтесь на каналі Fish Bum. До нових зустрічей і до нових трофеїв!